Четверте лютого. Звичайний будній день. І раптом потужний вибух. Близько дванадцятої нуль нуль російська армія завдає удару балістичною ракетою по самому серцю Ізюма. Приліт у міську раду. Частина будівлі зруйнована вщент. Пошкоджено також ще одну адмінспоруду та багатоповерхівки поряд. Поблизу місця влучання не було жодного військового об'єкта. Ворог цілеспрямовано бив по людях. Повітряна тривога лунала, але час підльоту балістики надто короткий. У мешканців просто не було шансів дістатися до укриття. Черговий теракт російської армії забрав життя п'яти людей – двох жінок та двох чоловіків. П'яту жертву ще ідентифікують. Кількість постраждалих стрімко перевищила сорок осіб. Серед них троє знаходяться у тяжкому стані, зокрема і п'ятнадцятирічна дівчина, повідомляють надзвичайники. На місці трагедії одразу розгорнули роботу рятувальники, медики та кінологи. Розбирали завали, шукали постраждалих, надавали першу допомогу. Наразі пошуково-рятувальні роботи вже завершено. Ольга Трачук та Андрій Паколов. Харків. Новини.